Ale co pani tutaj robi?
Nagrywam, pracuję.
Ale proszę pani, czy pani jest jakoś akredytowana?
Tak.
Z telewizji polskiej?
Dokładnie.
Ale akcent ukraiński, prawda? No dobrze.
Давай, давай! Мікрофон знімайте насадку, насадку знімайте. Там почалася якась бійка, і люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати.
Поляки влаштували напад на українську журналістку та знімальну групу телеканалу «Слава ТВ». Тим не менше, це не завадило кандидату Каролу Навроцькому, який виступав проти вступу України в ЄС та НАТО, стати новим президентом. Як поляки влаштували провокацію проти журналістки Наталки Волосацької,
Вітаю, колеги, не знаю, чи мене чутно, але напевно видно, напевно
Stop banderowskiej propagandzie! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji! Stop banderowskiej propagandzie w polskiej telewizji!
позаду мене прихильники російського посла, вони,
Nie chcę płacić na banderowców w polskiej telewizji.
а також коментарі від президента України Володимира Зеленського та лідера ВО «Свобода» Олега Тягнибока, який сьогодні служить в лавах ЗСУ. Я нагадую, ви на YouTube-каналі Rostyslove Production, ставте ваші вподобання, підписуйтесь і включайте дзвінок.
I w ogóle z tej planety!
Stop banderowskiej inwigilacji polskiej telewizji! Stop propagandzie!
У Варшаві під час акції протесту українських і польських активістів проти спроб російських дипломатів покласти квіти на цвинтарі воїнів Червоної армії до так званого Дня перемоги, проросійські учасники зібрання заважали роботі журналістів телеканалу «Слава ТВ». Під час прямого етеру десятки осіб оточили кореспондентку Наталку Волосацьку, вигукували антиукраїнські гасла і провокували її та перешкоджали зйомці.
ну, напевно, чуєте, що називають мене бандерівкою, так?
Stop banderowskiej w polskiej telewizji.
Кажуть повертатися в Україну.
Nie zgadzamy się na propagandę banderowską w polskiej telewizji.
Також якась пані дуже активно намагається нашого оператора штовхати.
Nie zgadzamy się na banderowską propagandę w polskiej telewizji.
Також учасники акції тримали російські прапори і носили георгіївські стрічки. Поліція затримала одного з учасників, який вдарив активістку Євромайдан Варшава палицею, коли та намагалася відібрати в нього радянський прапор. Після складання протоколу чоловіка відпустили. У коментарі для видання «Детектор медіа» Волосацька повідомила, серед проросійських учасників впізнала представників партії «Фронт» і Фундації свобод обивательських Анджея Лепера. Один із них публічно звинуватив її в нападі на посла РФ у 22-му році, хоча тоді вона ще жила у Львові. Пізніше він вибачився і визнав помилку. За словами журналістки, весь час прямого вімкнення активісти навмисно перешкоджали її роботі і провокували, бо вигукували ось такі гасла.
Розповісти про цю подію. Вони вигукують «бандеровці геть», що я облила кілька років тому російського посла Червоною фарбою, а мене ще не було в Польщі того дня. Я працюю.
Pani pracuje w propagandzie.
Там почалася якась бійка, і люди, які мене оточили, просто не дають мені попрацювати. Також вони мають дитячі іграшки, і все це символізує те, власне, що Росія робить з українським народом. Люди йшли просто по активістах Євромайдану, їх копали. Також тут був посол Росії, він поклав квіти, усміхався.
Banderowcami!
Колеги, я перепрошую, але надалі працювати я не можу. Прошу забрати це.
Ron, żeście Ukraińcy, banderowcy, wymordowali nasze rodziny polskie.
Проросійські поляки, можна так їх назвати, згадували про волинську трагедію у 1943 році. Зокрема, політика нового президента Польщі була також побудована на цій болючій для польсько-українських відносин темі.
У нинішньому вигляді Україна не повинна вступати ні до Європейського Союзу, ні до НАТО.
Такі заяви суперечать позиції України, яка вважає членство в ЄС та НАТО основною гарантією безпеки. Також Навроцький може використовувати своє право вето для блокування реформ уряду Дональда Туска, зокрема в сферах судової системи і соціальних питань. Це може призвести до політичного глухого кута у Польщі та ускладнити співпрацю з Європейським Союзом. Президент Володимир Зеленський висловив сподівання, що новий уряд Польщі усуне штучну блокаду українсько-польського кордону, яка негативно впливає на економіку обох країн.
Станом на сьогодні я не бачу України у жодній структурі, ані у Європейському Союзі, ані у НАТО, доти, доки не буде вирішено такі важливі для поляків цивілізаційні питання.
Ani w Unii Europejskiej, ani w NATO do momentu rozstrzygnięcia tak ważnych dla Polaków także spraw cywilizacji.
Навроцький піднімає тему волинської трагедії, які є болючим і суперечливим питанням в українсько-польських відносинах. У 2016 році Сейм Польщі визнав події 43-го року геноцидом польського народу, організованим УПА. Україна офіційно не погоджується з таким визначенням, але визнає трагізм подій і виступає за діалог і примирення. Нагадаю, ті події показують етнічне напруження між українцями і поляками, що тривало ще з часів Речі Посполитої та Другої Речі Посполитої. Політика полонізації тоді відбувалася на західноукраїнських землях у міжвоєнний період з 19 по 39 рік, де польську мову насаджували в західних регіонах України. Також бажання українських націоналістів створити незалежну Україну без національних меншин і боротьба ОУН та УПА на чолі з Степаном Бандерою проти політики полонізації. Польські джерела вказують до 100 тисяч загиблих поляків. Українці визнають десятки тисяч, але підкреслюють двосторонній характер конфлікту. Загинуло також близько 10-20 тисяч українців.
Олег Тягнибок також дописує у своєму Фейсбук: «Українці, виховані на історії про героїчну боротьбу ОУН і УПА, сьогодні жертвують життям за свободу і незалежність своєї батьківщини і за свободу усього поки що вільного світу. Кров українців, онуків і нащадків героїв ОУН-УПА проливається і за свободу і незалежність Польщі. За те, що поляки на демократичних виборах обирали собі владу, яка їм до вподоби, а не вклонялися васалу із Москви, позбавлені права обирати, принижені і впокорені московським чоботом. ОУН і УПА – це символ спротиву і гідності, а не те, чим його хочуть зробити окремі польські політики заради тимчасової електоральної вигоди. Полякам не подобається Бандера, українцям – Пілсудський. А головне запитання, що робили поляки на землях української Волині. Нам є про що поговорити, пише Тягнибок, але Польща має зробити вибір у союзі з українцями, що борються за своє і за їхнє життя, чи історична ворожнеча, яка зміцнює Кремль і веде нас усіх до загибелі. Пам'ять – це важливо. Проте не треба перетворювати образи і протиріччя далекого минулого у зброю в руках ворога, яка може знищити нас усіх.
Ви, напевно, чуєте, тут лунають згадки про волинську трагедію.
Kiedyś myślałem nawet o tym, żeby pojechać do Kijowa, ale teraz...
Можемо зараз відійти з натовпу.
Żyjesz i ciesz się tym.
Спогади дитинства, вони є найтеплішими. Згадайте отой запах бабусиних пиріжків або смак вареників від матусі. І для мене сьогодні, наприклад, було надзвичайно приємно відчути оті теплі спомини з далеких дитячих років. Колись вуйко Ромко Крип'якевич для нас, для дітей нашої родини, протягом тривалого часу вишуковував дефіцитні тоді пляшки з-під шампанського і корки і робив з бузини дитяче шампанське. І які щасливі ми були діти, коли була якась забава, і ми пили це дитяче шампанське з справжніх фляшок, зі справжнючими етикетками. Пам'ятаєш, Іванко, пам'ятаєш, Улянко, яке тоді було для нас велике свято? І тут, на Запорізькому напрямку, нам наші кухарі сезон зробили таке дитяче шампанське з бузини. Справжнє дитяче шампанське.
Пам'ятаймо ті теплі відчуття дитинства, і ми, українські воїни, ми знаємо, за що ми воюємо. За завтрашній день, за щасливе, успішне дитинство наших дітей і наших внуків. Слава Україні! І Москва впаде. Смачного, товариство!